Так, всім вітання. Сьогодні 20 листопада. Сьогодні мав би відбутися і хоч якесь засідання Апеляційній палаті Вищого антикорупційного суда. І, ну, мав, звісно, дати відвід так званим суддям цього суда, які зірвали 10 днів тому засідання іменно по розгляду тих питань, які я їм поставив по поводу визову на мене ложного судді Хайнацького Печерського суда і плюс по поводу цього, що саботується розслідування роботи підпільних казино. Але я, крім того, що я давав, ну, подав відвід цим так званим суддям, які мали це все пробувати розглянути після очередного зриву, бо тому що відповіді не дали, на якій підставі було зірване минулий раз засідання. Ось, і не зміг я це зачитати ухвалу, тобто не ухвалу, а вимогу по поводу відводу суддів того колективу, бо тому що вони, щоб не почати розслідування, почали зухвало себе вести, особливо головуюча так звана суддя Чорна, бо тому що сказати, хто вони, що вони, не було змоги, бо тому що вони зухвало переривали засідання, тобто якісь особи в чорній мантії, чи в чорній, як то правильно називається, оті їхні плаття чорні. Ось, і засідання так і не відбулося. Тобто йде зухвале покривання, саботування слідства, покривання розслідування вже на такому вже рівні досить непоганому. Тобто Апеляційна палата Вищого антикорупційного суда, далі там не знаю, що там може якийсь Верховний суд, напевно. І попри те, що мені вже приходять відповіді від кабінету, я подавав поперед тим, зазначав в Офіс президента повідомлення про злочин, що саботуються отакі слідства. Я подавав Департамент Верховної Ради, ознайомлював їх з даною ситуацією. Мені прийшла прошлого тижня відповідь, що надали запити на відповідь, щоб мені надійшли з СБУ, з Головного управління міліції, з Офісу з Генеральної прокуратури і Вищої ради правосуддя. Поки тільки з Вищої ради правосуддя пішов запит, що я можу типа до них щось подати, хоча я декілька разів подавав, там же, як кажуть, в черзі мої попередні подання лежать. Зухвало не, ну, нема на них зухвало відповідів, і вони дають можливість таким суддям, як Українець, там, і, ну, і декільком суддям Святошинського суда районного виконувати далі зухвалі дії, покриваючи дії прокурорів і СБУшників, які на мене фальсифікують справу. Тобто відбувається такий круговий дурдом. І я їм зазначаю, що засідання проводиться далі, і я виявляю тих корупціонерів, які в час війни, в складний для країни час, покривають отакі дії зухвалі отаких недочиновників, які вже в свою чергу покривають корупційні дії проти інтересів держави. Тобто вони являються автоматично державними зрадниками, але їх, я так поняв, або вони на крючку якомусь, або їх так сильно зажимають наша служба Божа України, тобто СБУ, що вони далі зухвало продовжують покривати оцю корупцію, яку я проводжу розслідування і викриваю. Тобто якась де така кругова взаємодія зухвала, що вони просто вже або без виходів в паніці, вже якісь такі роблять зухвалі такі якісь дії, якісь недопустимі для отаких, такого рангу чиновників, і просто йдуть чи на поводу в когось, чи то свідомо, чи вони просто на таких вже крючках і в якійсь вагоні виконують злочинні накази. Це от предстоїть, звісно, напевно, розслідувати якимсь, навіть не знаю, яким структурам, щоб взяти для, як кажуть, слідства от таку кількість таких тих чиновників, які в мене тут фігурують в ході оцього всього розслідування, виявлення. Тому, як кажуть, не початий край роботи для таких якісь сміливих слідчих, мужиків, як я називаю, з яйцями, щоб могли оцей зробити охват отих недочиновників, які, користуючись службовим становищем, використовують якісь проти інтересів країни, яким зобов'язали служити, свої от місце службово нагріте. Тому, що буде відбуватися, які проти мене готуються, я думаю, багато чого, як мені прокурор безсмертний сказав, що справа в нього все рівно на мене висить, тобто, незважаючи на те, що СБУшник вже довів свою таку злочинний намір свій і мали справу згідно частини 5, частини 7 216 статті передати вищі правоохоронні органи для розслідування, але ДБР допомагає СБУшнику загладити свою таку зухвалість і сприяє покриванню цих його своїх витівок, в зв'язку з чим було порушено кримінальні справи і Генеральною прокуратурою, і Центральним СБУ проти нього, але йому допомагають, як кажуть, певні зацікавлені особи приховати ці всі злочини. Справу поки на розслідування, як кажуть, тормозять, не вносячи його даних, його ФІО. І от іде якась така кругова порука, тому зі мною може в будь-який час статися якась цікава подія, провокація. Тому, як кажуть, я до того готовий, бо тому що це все очікувано. Хочу зазначити просто певним силам, які намагаються це організувати, що, як кажуть, не дождетесь, робіть свої злі наміри, як знаєте, як хочете, але це вам не допоможе прикрити зади тих умніків, які це все ну, спромоглися зробити проти мене. Тому ми будемо йти до кінця, чого би то не коштувало і як би то не коштувало. І зараз будемо виходити на міжнародні рівні, подавати в інстанції, в яких вони зареєстровані, і подавати в суди в тих інстанціях, в країнах, де вони зареєстровані, і питати з них, чому по їхніх же законах, чому службовці з їхніх організацій, працюючи на нашій території, на нашій землі, дозволяють собі чинити таке зухвальство. Хто їм надав таке повноваження, хто їх прикриває. Тому що в нас в країні вони настільки кругову поруку вже показали, що буквально нема смислу з ними отут відстоювати якісь права, інтереси і держави, і інтереси свої, інтереси людини. І тому будемо ознайомлювати, що далі відбувається, і все-таки виводити їх на чисту воду. Тому всім щасливо, до нових включень.